Всім привіт! Сьогодні з вами ми намалюємо дуже легкий пейзаж зимовий, який можна залишити таким, а можна потім додати якихось деталей, ще будиночки, сніговички. Це буде така пейзаж-основа. Нам знадобиться синій, білий і коричневий колір. У мене коричневого немає, тому я змішаю його з трьох основних кольорів. Пензлі нам потрібна широка лопатка і тоненька голочка, гостренька. Чи почнемо? Намочуємо пензлик, доторкаємо, щоб зайва водичка зійшла. Беремо на пензлик синю фарбу і ділимо наш аркуш от, приблизно на три частинки. Один, два, три. І відділяємо цю одну частинку лінією горизонту. Тут небо, тут земля. І густенькою фарбою, щоб не було видно цих білих таких, бачите, такого проміжку не має бути, вона густенька. Зафарбовуємо десь половинку цього аркуша, половинку нашого неба. Так, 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 так. Справа наліво пензликом. В аквар... гуаші і в акрилі важливо, як ви кладете мазок, тобто як ви водите пензлем. Так, навіть в мене вийшло більше, ніж половинка. Тепер на цей брудний пензлик беремо трошки білого і змішуємо. Бачите, білий з брудним пензлем роблять такий світленький голубий. Зараз ми його... Оп, чуть-чуть водички. Зараз ми його дофарбуємо. Якщо вам не вистачає, то берете ще білого. У мене просто маленький аркуш. Ось, і дивіться, тут у нас вийшов такий дуже чіткий перехід. Насправді на небі такого не буває. Помили гарненько пензлик, доторкнулися, що він був не дуже мокрий. І оцю лінію, бачите, як в мене пензлик наполовину йде? І оцю лінію вперед, назад, розтерли. Помили пензлик. Гарненько доторкнулись і знову вперед, назад. І нам виходить отакий перехід. Тепер беремо знов білого на чистий пензлик. І вгорі ще посвітлимо, щоб зробити наше небо ще глибшим. Помили. А тут внизу додамо крапельку червоного на пензлик. І вмішуємо його в синій, так, щоб воно вийшло таке чуть фіолетове. Так, з небом ми розібралися. Беремо біленький і зафарбовуємо низ. Справа в тому, що насправді сніг, він такий не ідеально білий, він все одно чуть-чуть відбиває те, що є навколо нього. Наприклад, те ж саме небо. Тому беремо на кінчик синього, додаємо маленькі мазочки, маленькі, не треба такі коняки. Помили, доторкнулись і... Ой, ще жовтий зачепила серветки, а ну нічого. В принципі, сніг і жовтий може відбивати, якщо щось, просто для нашого пейзажу краще було б, звичайно, без нього. Забагато синього, помили.
Можна навіть білого чуть взяти, щоб зм'якшити цей синій. Ну, ви зрозуміли, має бути білий, але з такими світло-блакитними горбочками. Бачите, у мене ці мазки вже йдуть не рівні справа наліво, а такі ніби горбочками, горбочками, горбочками. Я от раз, раз. Так, можна ще біленького десь додати. І, в принципі, наш сніг готовий. Так, поки сніг, земля наша сохне, ми з вами візьмемо, дивіться, або є такий варіант, або ви берете цей же пензлик, дуже гарно його витираєте. Опять залізла в жовтий. Ні. Витираєте, щоб він був такий колючий. Набираєте на самі кінчики отак вертикально і робите ним. Тільки треба, напевно, не зовсім білого, а такого трошки голубоватого, блакитнуватого. І робите отак ним вдалині, невисокі, такі дерева, ті, що далеко. Тільки не білим, а таким блакитним трошки. Так. Або є варіант зробити це ж зубною щіткою. Вона дає теж, в принципі, такий, бачите, такий колючий цей. Вже як вам більше сподобається. Які зробіть вищі, які нижчі, щоб вони не були всі одинакові. От тут в мене будуть такі трошки вищі деревцятка, а тут по краях, тут ще одне вище зробимо. Так. Тепер цим деревам потрібно зробити стовбури. Для цього нам знадобиться коричневий, чуть-чуть синім. Якщо у вас вже є готовий коричневий, то вам простіше. У мене нема, тому я змішую синій, червоний, жовтий і додаю крапельку чорного, щоб він був темніший, бо в мене дуже світлі е, самі відтінки. Ви можете без чорного просто змішати. Пробуйте, які вам варіанти виходять. От. Так, робимо коричневий. Але оскільки ці дерева далеко, оці на задньому плані, ми їх змішаємо чуть-чуть з синім. Зробимо цей коричневий такий холодний. Так, щоб пензлик писав тоньше, треба трошки водички. І просто цим деревам десь там вдалині ми показуємо якісь там гілочки, щоб до лінії горизонту, так, вони у нас підходять. Можна зробити світліший, щоб було краще видно. О, вийшов зелений, бачите? Такий сіро-зелений. Забагато синього і жовтого і замало червоного. Так, де б мені того червоного взяти?
Отак. Що це погана ідея лізти в банку пензликом брудним. Не робіть так. Так, і додаємо цих стовбурів там на лінії горизонту багато, бо це такий, наче ліс там вдалині, тому щоб воно було так тоненьке. Головне, старайтесь тоненькі лінії робити. Добренько. Так, візьмемо, помили, витерли, поклали. Візьмемо ще знову цей великий пензлик і додамо отут під цим лісом тіні, тому що зробимо трошки такий коричневий і блакитний. Тому що від лісу цього ж теж падає тінь, правда? Він же ж у нас такий не такий невеличку, таку чук-чук-чук, синішу таку. Чуть-чуть потемнили. Так, тепер це наш задній план. На передньому плані ми з вами намалюємо дерево і заодно згадаємо, як правильно і гарно намалювати стовбур з гілочками. Для цього нам потрібно коричневий колір. Трошечки розбавляємо водичкою, щоб він був рідкий. Гостренький пензлик, це важливо. І уявляємо собі отут наше дерево. Отут десь буде його верх, отут десь буде низ. Починаємо вести одну лінію. Жила собі одна лінія. Росла, росла, а потім їй щось набридло рости так прямо, і вона пішла в сторону. Чук. І була у неї сестричка. Вона жила, вони спочатку жили разом. Жили, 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 жили. А потім їй захотілося, і вона пішла в іншу сторону. Старайтеся, щоб ця лінія була максимально тоненька до краю. І така, дивіться, нерівна, не такі патики, знаєте, а такі хвилі наче. Ще одна була в них подружка. Теж вони були разом, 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 а потім вона передумала і пішла в іншу сторону. Дивимося, що наше дерево не затовсте. Тут вже можемо з'єднати ці гілочки. Дивимось уважно на наш стовбур. Дивіться, тут така товстіше, тут дуже тонке. Значить, ми тут додамо ще трошки, щоб вирівняти цю товщину стовбура. Так, тут у нас теж гілка дуже товстюща вийшла. Тому ми її додамо їй ще діток, гілочок діток. Це, звичайно, важко робити пензлем, якщо ви це робите вперше. Але якщо пензель тоненький, з тоненьким кінчиком, то, в принципі, з часом вам буде виходити краще і краще. Я теж колись не вміла такого робити. Так. Тут старайтесь, щоб оці на кінчику було багато тоненьких. От якщо ви подивитесь на справжнє дерево, на вулиці, на фотографії, то ви побачите, що тут гілок мало і вони товсті ближче до стовбура, а чим далі до краю крони, вони стають тоненькі, їх стає дуже багато. Так, така наче робиться шапка з гілочок. Так, у мене пензлик не робить дуже тонку лінію, ну, якийсь дитячий мені попався Марічин. Так, Але якщо малювати самим кінчиком, то те, що треба. Ми ще потім додамо снігу, тому воно таке буде не дуже помітне. Так, помили. Зробили знову тоненький кінчик, бачите, так трошки прокручую. От бачите, якщо подивитись на пензель, то видно, чому не виходить тонка лінія, тому що він не збирається в один. Ну ладно. Так, беремо ще коричневого, тепер намалюємо нижче дерево. От уявляємо собі, отак от, лінію. Одна йде сюди лінія від куточка до лісу, а друга сюди. От наші дерева теж мають зменшуватись по росту. Високе, менше і менше. Десь три нам так і потрібно. Чи друге ми малюємо чуть-чуть вище, отут. Ми його посуваємо вбік і вгору. Проводимо одну лінію, так. І сестричку пішла в сторону. Тут гілок буде ще менше, бо це дерево далі і нам їх не видно. Наступне дерево знов буде вище, вбік, лівіше і вище. Бачите, от якщо тут, тут вище. Знов гілочка, воно ще нижчого росту. Так, тільки старайтесь, щоб отут внизу воно було товстіше, а доверху ставало менше. І тут ще таке малюсіньке одне, вже майже на ріст з тими деревами, які там в лісі. Так будується перспектива від великого до далини. Так, тепер давайте намалюємо тут таку огорожу під деревами, вона нам зробить, додасть якихось деталей. Щоб вона була трошки іншого відтінку від наших дерев, ми додамо трошки синього, але не багато. І трошки червоного, бо синій дуже робить наш коричневий зеленим. О, такий червонуватий буде в нас коричневий. Перебір. Трошки іншого за синій тепер вийшов. Ну, що за йомаю? Якщо у вас є горич... готовий коричневий, то змішайте його, наприклад, з крапелькою фіолетового, щоб він був трошки інший. Капельку водички, щоб він був рідший. І малюємо нашу огорожу. Спочатку таку намалюємо собі просту лінію, такими розірваними смужками. Потім додамо стовпчики. Дивіться, стовпчики паралельно краю, отак от. От ми малюємо один стовпчик, другий ми малюємо чуть-чуть лівіше і вище. Лівіше, і він має бути нижчого росту. Кожен наступний, далі і нижче. Ой. Кожен. Ну, в ідеалі їх ще робити кожен наступний тонший і ближче до сусіда, ну то вже як вам вийде. Так, так.
Так, стовпчики. Тут перший найбільший і найтовстіший. Так, з'єднуємо їх, якщо вони тут не з'єднані. Під стовпчиками пензлик помили, витерли, поклали. Під стовпчиками вологим пензлем. Дивіться, як я роблю. От, не, нема фарби, але так в сторону я додаю такої тіні горизонтальної. Так, це просто вода і чуть-чуть фарби. Витерли, взяли чуть-чуть цього такого синьо-коричневого і додамо тут теж такої тіні ще від дерева. Небагато, але так чуть-чуть воно буде. Всі мазочки горизонтальні. І тепер моє улюблене сніжок. Помили пензлик, витерли його гарненько. Зверніть увагу, як я витираю. Приклали, приклали не отак. Отак, щоб шерсть, щоб ці щетинки в різні сторони були. Ні, так не можна. Отак, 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 отак. Так, взяли на ці легенько білого і по гілочках малюємо. Не як попало, а по гілочках. У нас є гілочка, і ми зверху на неї пензлик горизонтально розвернутий, справа наліво, тобто ми додаємо на ці гілочки, на ті дерева, що далеко також, ми додаємо сніжок. Стукуємо, настукуємо, не лупимо пензлем так, щоб стіл прилип, легенько, легенько. Беремо на кінчик ще сніжку і додаємо на наші стовпчики, тому що якщо сніг падає, то він падає на все навкруги, а не тільки на дерева, правда? Додаємо на наші стовпчики, на оці перетинки теж можна чуть-чуть додати. Знову беремо, додаємо тут на передній план, на землю. Він трошки забруднився, бо пензлик зі стовпчиків схопив фарбу і тут теж де-не-де додаємо. Воно зробить нам такий передній план фактурніший, знаєте, додавить об'єму, і воно буде гарно виглядати. Так, і останнє, це те, що найбільше любить малювати Марійка. Це бризки, літаючий сніг. Розвели водичкою трошки фарби, розбавили. Тримаємо міцно пензлик одною рукою над малюнком, не отак, а над самим малюнком. І постукуємо. Якщо погано розбризкується, візьміть ще фарби або, може, води. Так, так, так. Пам'ятайте, що в снігу будете і ви, і стіл, і все навкруги, тому все зайве бажано забрати. Ось такий у нас вийшов пейзаж. Тут можна намалювати щось інше, але я люблю такі закриті пейзажики.